Чи отримували ви колись в подарунок неохайно підписаний сертифікат? Нещодавно мені подзвонила замовниця. В її салоні краси продають подарункові сертифікати, і, на її думку, не може сертифікат, який коштує декілька тисяч гривень, бути криво підписаним. Але і немає змоги щодня привозити мені сертифікати на підпис. Вихід для її співробітників, який вона бачить, навчити їх писати трохи охайніше. Моя пропозиція – бізнес-курсив. Адже бізнес-курсив – це почерковий стиль каліграфічного письма. Він пишеться повільніше, ніж звичайний почерк, але не потребує нажимів, як письмо гострим пером.
І так.
Як це монолінейний стиль каліграфічного письма, то його можна виконувати ручкою, лінером або маркером. Бізнес є, курсив підтягнеться. Бізнес-курсив.